В Обухівці у Лазареву суботу зустрічали велику всесвітню всецерковну святиню – мощі преподобних Києво-Печерських отців. Під духовні пісноспіви винесли безцінний скарб – нетлінні часточки святих, які за життя дивували світ нечуваною силою духовності.
Та сила благодатная, которая способна помогать нам в это непростое время.
У центрі селища зібралися і дорослі, і діти. Лунав молебний спів із читанням акафісту преподобним. Молилися, просили здоров'я та миру і для себе, і для земляків. Все це з особливим настроєм.
Радость, такое тепло, потому что не у каждого есть возможность попасть в Киево-Печерскую лавру. Хотелось бы, конечно, чтобы побольше было мира в душе у людей, вот, чтоб и в, и в стране, и в душе, вот, чтобы вообще мир был у нас на Украине.
Мы очень благодарны владыке, что он нашел время, чтобы приехать к нам сюда. И очень благодарны голове нашего селищного совета, что э, смог э, доставить нам вот такое вот, такую радость.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Я верю, что молитвами преподобных Господь нас обязательно услышит, поможет нам в трудностях, как-то выровнять нашу жизнь.
Подъял еси, радуйтесь и вы, дванадесять братьев прекрасней, яко церковь Божия Матери Небеси подобную украсили есте.
Місцеві мешканці говорять, подібного на Обухівській землі не було. Впевнені, така виключна подія має змінити їхнє життя. Для вірян це потужна духовна підтримка, чи не найважливіша сходина на шляху духовного очищення напередодні великого свята Великодня.
Це людей об'єднає, я думаю, на добрі діла в Обухівці. Щоб ми всі працювали на майбутнє села, нашого селища, на майбутнє наших дітей. А діти – це майбутнє наше.
Святии многовещании грековскими своими языки не возмогут.
Якщо будуть щасливі діти, щасливі будемо і ми.